одинадцяте грудня. Істинне смирення. Ми повинні практикувати істинне смирення. Це необхідно для того, щоб даровані нам величезне блага не зіпсували нас і щоб ми жили з вдячністю, розмірковуючи про того, хто вище всіх нас. дванадцять кроків, дванадцять традицій, сторінка сто дев'яносто два. Я з досвіду знаю, що моя алкогольна особистість схильна до манії величі. Незважаючи на свої, здавалось, благі наміри, я часом відхиляюсь від вірного шляху, починаючи переслідувати власні інтереси. Моє его бере верх, і я випускаю з уваги початкову мету. Я можу навіть приписати собі заслуги за Божі діяння в своєму житті. Таке перебільшення почуття власної значущості небезпечно для моєї тверезості і може завдати великої шкоди АА в цілому. Мій захист, дванадцята традиція, тримає мене в смиренні. Як особистість і як член товариства я усвідомлюю, що не маю права хвалитись своїми досягненнями і що Бог робить для нас те, що ми не могли зробити для себе самі.